Всім привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не можна харчуватись при цукровому діабеті другого типу. Раніше для лікування цукрового діабету призначався стіл номер 9, який зараз взагалі вже відмінили, але рекомендації з нього, на жаль, залишились як у публікаціях, так і у багатьох лікарів. Перше, що потрібно відразу обговорити, це режим харчування. Там рекомендується трьохразове харчування плюс 2 перекуса. Але варто розуміти, що ж відбувається у організмі, коли ми перекушуємо. Коли ми снідаємо, рівень глюкози, а за ним і інсуліну, поступово підвищується. Далі ці показники мають стабілізуватись та повернутись до норми. Але ми не дотримуємось цього моменту, адже для нормалізації інсуліну має пройти приблизно 4 години. І ми знову їмо. Інсулін знову злітає, і по цьому принципу і розвивається інсулінорезистентність, переддіабет та цукровий діабет другого типу. Таким чином, протягом дня виникають так звані інсулінові гірки. Як тільки інсулін починає знижуватись, ми його знову підвищуємо. Якщо для вас важливо зберегти все ж перекуси, це мають бути продукти із низьким глікемічним та інсуліновим індексом, тобто це не крохмалисті овочі, зелень, можливо, білок чи корисні жири, насіння та горіхи. Але ні в якому разі це не мають бути фрукти, особливо яблука, груші чи виноград та банани. Давайте подивимось приклад із раціону і що тут взагалі не так. Наприклад, от сніданок. Галетне печиво – це чистий вуглевод, та кава з молоком. Молоко має високий інсуліновий індекс. А де тут білок, де тут корисні жири? Після такого сніданку, звичайно, через 1 годину ви вже будете голодні. І далі ланч, фруктовий сік та нежирний сир. Тут варто сказати, що кількість доданого цукру у куплених соках перевищує всі допустимі норми і для людей без цукрового діабету. А головне, що тут ще є нежирний сир. Тут із жирами завжди дисонанси, декілька років, як мінімум, уже доведено, що не потребує обезжирених продуктів ці раціони харчування, але все ж досі починаються розмови про те, що давайте обрати все ж нежирну продукцію, а 80% холестерину синтезується у організмі на потребу, а 20% надходить іззовні із продуктами харчування. А жири – це дуже важливий елемент, і у раціоні їх має бути приблизно 30% у сучасних рекомендаціях. Але досі Про це мало говорять, але про це у інших відео. Далі перекуси. Яблука дивимось, також не дуже гарний варіант. І подивимося ще один день. Злакові пластівці на сніданок з курагою, кава з молоком, ланч, молоко і з печивом. Перекус – це фрукти. <laughs> Думаю, тут і без пояснень також буде всім зрозуміло, що це не харчування, яке допоможе людині із цукровим діабетом знизити показники глікемії. Харчування при цукровому діабеті другого типу – це взагалі основа лікування. І щоб допомогти вам краще у цьому розібратись, я зробила методичку харчування при інсулінорезистентності, де ви чітко знайдете відповіді на ваші питання щодо раціону харчування. Пишіть мені у Direct, щоб дізнатись деталі. І дуже важливо розуміти, що не ліки, а саме їжа – це те, що у першу чергу може допомогти вам відновити ваше здоров'я. І відповідальність за це тільки у ваших руках.